Всім привіт! Ви на каналі StronGame UA, з вами Ася, і сьогодні в мене знов таке спонтанне відео, де я не буду записувати текст і читати його. А ми сьогодні поговоримо про банк і гільдійських торговців. І так, я у дозорі Давона, це стандартна локація для мого персонажу. Ось тут. Коротше, усі банки на карті позначаються ось таким от значком. І ви при наведенні бачите, як зовуть банкира і які взагалі люди там сидять. Так, до речі, з кожною міточкою працює. Банки є майже у кожному місті. Я вважала, що у кожному, але тут його нема. <laughs> Для вас це може бути у Гленумбрі, наприклад, основний город, ось тут банк. Або ж Аурідон, ось тут знизу,
What's your opinion of the Fighters Guild, soldier?
I've never had a problem with them.
ось банк.
You don't regard them as upstart amateurs?
Ну, це я на самому початку гри підказала.
The guild is apolitical, not unprofessional.
І так, ось так виглядає банк. Завжди є ось такі флажочки, які показують, що тут таке. Це, наприклад, гільдія магів. Тож ви можете десь ще коли біжите, побачити флажочок і знати, що вам треба туди. Так, заходимо. І ось є банкир. В нас є банк, банк гільдії, якщо ви стоїте у якійсь гільдії, і магазин гільдії.
I can assure with every confidence our vaults will never be breached, and I should know as a reformed robber of banks.
Ну і вийти, звісно. Зараз ми поговоримо про банк. Банк – це місце, де ви можете зберігати усі предмети, які можна скинути в банк, які не прив'язані до персонажу. Таких предметів небагато, тож тут можна майже все зберігати. Максимальна вмістимість банку, здається, 200 на 240 виходить з цієї цифри, бо під час ESO Plus у вас вмістимість банку стає у 2 рази більшою. Покращити банк – це ось тут буде ще одна панелька, прямо у банкира, покращити банк, і за голду ви зможете це зробити. Тут є зняти і внести. І тут ви обираєте, що ви хочете покласти, і кладете все, що вам тут не потрібно з собою, щоб не займало місце. Також ви можете знімати валюту. Це ось внизу написано, кнопочка R.
І тут ви можете обрати яку саме валюту: голду, альянсові поінти, камні тельвару або ваучери. Ви обираєте, прописуєте, ну і вам просто не дасть прописати число більше, ніж у вас лежить. Ось так. Так само і внести. Буквочка R і обираєте. Ось, наприклад, я двадцятку, тридцятку, тридцятку кладу. Enter і є. Все, грошики положила, грошики у банку. Ось тут знизу, зверху вмістимість вашого інвентаря, знизу банку. Ну і можна навести і все бачити. Також, якщо ви зайдете в інвентар, і тут є ще валюта. Це валюта, яка Ага, ось тут навіть є персонаж. Це у персонажа, це саме ось ці, те, що ви в банк можете покласти, дістати, те, що мається бути на персонажі, щоб його потратити. А є також учотна запись. Це те, що у вас просто пасивно знаходиться, його не треба ніде знімати, нікуди класти, воно у вас знаходиться пасивно і витрачається з любого персонажу. Так, Банк гільдії.
Take it from me.
Банк гільдії – це якщо ви в якійсь гільдії состоїте, ви можете сюди щось класти, щось діставати або просити, щоб вам дістали, якщо у вас немає цього дозволу на діставання. Ну і зазвичай це якісь просто як ще одна схованка для усякого. Ось, ну і гільдійський банк на 500 слотів. До речі, часто люди скидають сюди ось такі ці рецептики. Якщо вже вийшло відео про крафт, скоріш за все, ні. Коротше, що ці рецепти, вони трошки задорогі у пивоварів і поварів. Тож ви можете попросити, щоб люди вам звідси їх видали безкоштовно. Ну, вони так-то стоять 50 копійок, якщо їх продавати, тож ось так. І тепер ми поговоримо про гільдійських торговців.
I can assure with every confidence our vaults will never be breached, and I should know.
Якщо ви состоїте у гільдії і в ній є торговець, то тут ви можете в нього зайти. На кнопочку F ви обираєте гільдію. Ось, наприклад, тут торговця нема, тут нічого нема.
І спочатку у вас нічого не буде, не лякайтесь. Почати поиск – це треба кнопочку R. І тоді у вас висвітяться усі предмети, які стоять на продажу. До речі, при наведенні ви можете побачити нік продавця. І тут же ви можете налаштовувати, що саме ви шукаєте, наприклад, лук з якоюсь певною особливістю, трейтом і з якимось певним зачаруванням. R нажимаєте, такого предмету немає. А, наприклад, все що завгодно, ось предмети є. А також це зберігається ось тут в історії. Тож, якщо ви шукаєте пару-тройку предметів у різних торгівців, то ви можете не клацати усе наново, а просто переключатись і знаходити те, що ви шукали. Тепер ми поговоримо про те, як цих торговців знайти. На карті для них є позначка ось така – гільдійські торговці. Наприклад, в цьому місці він лише один. Зараз ми до нього підскочимо. Ось. Ось такий він гарненький стоїть. На ньому написано ім'я цього NPC і назва у дужках, до якої гільдії він зараз належить. Ви в нього заходите, і така ж сама менюшка пошуку предметів. Ось. Зазвичай торговців стоїть декілька. Наприклад, знову ж таки, ось ви наводите, і вам увесь список саме по іменам, тут гільдії писатись не будуть. Тож, сподіваюсь, що це відео було вам корисним. Якщо вам сподобалось, не забувайте підтримати канал лайком та коментарем. Якщо з'явились якісь запитання, звісно, задавайте, або я, або хтось відповість. І до скорих зустрічей!